Про підтримку ветеранів говоритимемо далі, про роботу реабілітації та абілітації для ветеранів війни, які мешкають у Львівській області. Будемо говорити із Тетяною Крут, т.в.о., директоркою департаменту соціального захисту населення. Добрий вечір, вітаю вас.
Вітаю вам.
У 2024 році, тобто минулого року, ви запровадили унікальну програму реабілітації та абілітації для ветеранів, які мешкають у Львівській області. Це була експериментальна програма, тобто до цього часу у нас такої програми не було. Про що конкретно у ній йдеться?
Ви знаєте, це насправді унікальна експериментальна програма, яка писалася спільно з Департаментом охорони здоров'я, Департаментом соціального захисту, за участі громадських організацій, за участі ветеранських організацій. Тому що насправді на державному рівні такої програми немає. Тобто взяти за основу не було що. Ми підняли масу нормативних документів, тому що метою цієї програми було, власне, виключити медичну реабілітацію, яка надається за кошти державні, так, в межах пакету НСЗУ, а забезпечити, власне, ту соціальну реабілітацію, яка настає після того, коли людина, коли ветеран вже в лікарні отримав весь належний йому пакет до послуг, він полікувався, і йому просто потрібно повернутися до цивільного життя. От ціллю і метою цієї програми, власне, є повернення ветерана до цивільного життя.
Якщо конкретизувати, про що саме в ній йдеться, з якого часу ви її прийняли? З серпня?
Так, ця програма була прийнята за ініціативи голови Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького. Вона була затверджена розпорядженням голови у серпні місяці. Назва цієї програми є доволі довга. Вона називається «Надання соціальної послуги з реабілітації мешканцям Львівської області, які безпосередньо брали участь в заходах, необхідних для забезпечення оборони країни, захисту безпеки населення та інтересів держави в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України». Ми ж її називаємо у себе коротко. Програма абілітації ветеранів війни на Львівщині. Відповідно до Єдиного державного реєстру ветеранів війни, станом на 1 січня 2025 року на Львівщині було зареєстровано вже понад 101 тисяча ветеранів.
101 тисяча?
101 тисяча ветеранів. Це насправді величезна цифра, і вона постійно збільшується. Тому ми, перебуваючи тут, у тиловій області, це обов'язок кожного українця.
От якраз про обов'язок. Конкретизуйте, що саме може ветеран скористатися, скільки ветеранів вже скористалися цією програмою?
Так, власне, що може отримати ветеран. Він може покращити загальний стан свого здоров'я, відновити рухову активність, отримати психологічну підтримку, підвищити впевненість у собі, адаптуватися до життя в суспільстві, знайти мотивацію до активного життя. Цьогоріч, у 2024 році, на реалізацію цієї програми з обласного бюджету було виділено 6 мільйонів гривень. І цією послугою соціальної реабілітації скористалося 162 ветерани.
6 мільйонів гривень, 162 ветерани.
З розрахунку на одного ветерана 40 тисяч гривень. Ця послуга ветеранам надавалася повністю за кошти обласного бюджету. Тобто для ветерана це було безкоштовно. На 25-й рік ми, розуміючи важливість і попит на цю програму, і кількість людей, але, знаєте, спочатку було досить складно.
І кількість людей 100...
Ми дуже хвилювалися, тому що ми намагалися доносити до ветеранів цю інформацію, і це було передбачено, власне, програмою в закладах охорони здоров'я, де вони завершували свою медичну реабілітацію, про те, що вони можуть скористатися ще такою послугою. Вже зараз почало спрацьовувати так зване сарафанне радіо. Вони почали передавати один...
Це найкраща реклама, так.
Так, це найкраща реклама. Вони почали розповідати один другому, як це насправді круто, перебуваючи в середовищі рівне рівному, між людьми з спільними проблемами, спільними інтересами відновлюватися. Програма мала два напрямки, так? В одному ми формували надавачів такої соціальної послуги, в другому ми сформували порядок, власне, надання такої послуги, і в якому прописали, хто і на яких умовах має право скористатися. Хто може бути надавачем такої послуги? Надавачем такої послуги насправді може бути установа, заклад, громадська організація, фізична особа-підприємець, в статутній діяльності якої передбачено надання послуг з реабілітації. Тобто ми тут не обмежували у надаванні послуги такої. Ми дали можливість усім бажаючим долучатися до цього процесу. Наразі ми маємо три таких надавачі соціальної послуги.
Тобто три заклади, в яких надається безпосередньо, можна скористатися послуги реабілітації, абілітації для наших військовослужбовців, для ветеранів.
Так, так.
Що це за заклади?
Що це за заклади? Це є санаторій «Прикордонник Немирів» Державної прикордонної служби України, який знаходиться, власне, у Немирові Львівської області, це Яворівський район. Це санаторій «Кришталевий палац» у Трускавці. І це є у нас в Ясині біля Турки, правильно він називається, спортивний західний реабілітаційно-спортивний центр Національного комітету спорту людей з інвалідністю України. Власне, так.
Це той, що наверху такий
Цей центр, власне, займається такою реабілітацією з 2014 року. Вони теж були долучені до процесу написання програми в плані консультування нас. Ось. Всі ці заклади Різні, в усіх у них є різне матеріально-технічне наповнення. Умовно, Кришталевий палац, він має басейн, він має бювет з мінеральними водами. Так, всі ці заклади мають зали для спортивної реабілітації, тобто для заняття спортом, де в усіх закладах є фізичні працівники з фізичної реабілітації, реабілітологи, ерготерапевти. Тобто кожен заклад має якийсь свій привілей. От, до прикладу, прикордонник Немирів має апітерапію.
Що це таке апітерапія?
Це є відпочинок на вуликах. Це на вуликах.
На вуликах?
Правда, вона є недоступна, та апітерапія зимою, зрозуміло, бджілки сплять. Але це є два будиночки, в які вмонтовані вулики, в яких працюють бджілки.
А як це відбувається?
Заходиш в будиночок, там є дві лави, на які можна лягати.
Вони тебе кусають чи як?
Тобі ні, бджілки не потрапляють в будинок.
Ага.
Вони з вулиці потрапляють у свої домівки, в свої вулики, а це все є в будиночку.
Угу.
Заходиш в будиночок, там є дві лави ліжка, на них можна лягати, там пропонують чай з медом. І ти просто лежиш і насолоджуєшся гулом бджілок, їх чути насправді.
Бо я просто знаю, що є послуга така, що там спеціально, щоб бджілки кусали, там кілька там укусів, і воно теж там стимулює.
Так. Там бджілки не кусаються, там бджілки лояльні до ветеранів, але це насправді кортезно.
Угу.
Чому я так про це говорю? Тому що кожен із тих закладів я об'їжджала особисто.
Угу.
Мені дуже хотілося зрозуміти, чи це насправді буде комфортно для ветеранів. Всі ці заклади, рішення про включення до реєстру надавачів приймалося комісійно, і комісія є створена при облдержадміністрації розпорядженням.
Ви маєте на увазі ті заклади, які будуть користуватись за кошти цієї програми, надавати послуги. Була спеціальна комісія, і ви вибирали той чи інший заклад. Багато було закладів, серед яких вибирали?
Наразі подалося тільки 3 заклади, зараз вже ініціативу проявив 4-й заклад. Ну, ми з боязню ставимося до всього нового. І заклади теж.
Але ми маємо зробити так, аби хлопцям і дівчатам після повернення тут було точно комфортно, і ми маємо підлаштуватися під них, а не вони під нас. І конкретизуйте, як саме ветеранки і ветерани можуть скористатися цією програмою, куди звертатися, як обирати, в який заклад, які саме послуги ти можеш, з якими саме послугами ти можеш скористатись.
Насправді це виглядає так. Ветерани, які перебувають у закладі охорони здоров'я, інформацію до них доносять власне лікарі про те, що вони можуть скористатися такою послугою. Ветеран, який не перебуває в закладі охорони здоров'я, звертається до сімейного лікаря і отримує скерування в цей заклад. Інформація про надавача є на офіційному сайті облдержадміністрації, є реєстр. Власне, там наразі включені оці 3 надавачі. Там є коротка інформація про перелік послуг, які ті надавачі можуть надавати. І Хлопці самі обирають, який із закладів. Комусь ближче додому, так? Комусь підходить басейн, комусь підходить озокерит. Власне, в Немирові є ванни, які дуже корисні при опікових ранах. Тобто тут же в залежності від того, а загалом вони їдуть туди, ну, як на мене, просто оздоровлюватися.
Угу.
От це найкраще. Кругом території, площадки для відпочинку. Умовою для закладів була, власне, забезпечення доступності. Вони всі повинні були забезпечити інклюзію, і, власне, ці заклади, вони відповідають вимогам, вони повинні були забезпечити харчування, бо це і обов'язково повинні були мати розрахований тариф.
А скільки часу ветеран і ветеранка може провести реабілітацію, абілітацію в такому закладі?
До 21 дня.
До 21 дня.
Так,
Ви сказали, що у нас на Львівщині, нагадайте, 100, скільки?
101 тисяча.
101 тисяча. Як обираєте, хто буде їхати? Бо я так розумію, що всі не можуть скористатися цією програмою. І як куди звертатися?
Минулого року, власне, користалися всі.
Всі, хто звернувся, так?
Цього року, так, у нас призначення, тобто бюджетні асигнування по цій програмі є передбачені з березня місяця. Ми цього року в цю програму внесли зміни. В чому вони заключаються? Вартість перебування збільшилася до 50 тисяч, і перебувати поруч з ветераном може один із членів його родини. Бо, як показує досвід, така реабілітація якісніша. І так, тому
Які документи потрібно надати, куди звертатися, щоб скористатися цією програмою у цьому році?
для того, щоб скористатися цією програмою, ветерани звертаються безпосередньо до надавача, в заклад. Із документів, це є, ну, насправді пакет документів не є унікальний, він є типовий. Тобто це є документи, які підтверджують особу, це є документи, які підтверджують участь у бойових діях, тобто довідка про участь у бойових діях. Це є медична виписка для того, щоб фахівці в установі могли пропонувати ті чи інші покази, власне, ну, ці заходи реабілітації відповідно до показів здоров'я.
Угу. Угу.
Ось. І, по суті, все.
Можна звертатися в ваш департамент, правильно?
Ні, до надавача. Тобто вони звертаються безпосередньо, вони обирають на сайті собі, куди вони хочуть поїхати, вони звертаються до надавача з пакетом документів.
Угу.
Надавач скеровує оцей пакет документів в департамент для погодження сум фінансування. От зараз ми якраз ті три заклади, які вже є надавачами, четвертий – це є Трускавець, санаторій Карпати, який теж ми плануємо включити в реєстр надавачів. Вони зараз збирають попит.
Угу.
Ми будемо дивитися, який у нас є фінансовий ресурс на березень, щоб розуміти, Як правильно формувати чергу, так, напевно. Минулого року такого не було, це знову ж експеримент для нас. Я розумію, що, мабуть, цього року ми будемо формувати чергу. Відповідно, що я думаю, що першочергово це будуть ті хлопці, які втратили кінцівки, так, які мали мінно-вибухові травми, яким потрібно більш тривале відновлення.
Угу.
І ті, які були і минулого року, бо право скористуватися такою послугою вони мають раз на рік.
Так само можуть скористатися. Дякую вам за цю розмову, за роз'яснення. Тетяна Крут, т.в.о. директора департаменту соціального захисту населення, була з нами в головному заданні.